Вчені попередили про нові температурні рекорди. Ймовірно, у найближчі два роки на нас чекають екстремальні хвилі тепла. Вчені заявили про те, що незабаром на нас чекає феномен Ель-Ніньо, який вплине на погоду в усьому світі і, ймовірно, зіграє свою роль у кліматичній кризі. На думку вчених, з цим феноменом будуть пов'язані нові температурні рекорди, які чекають на нас вже найближчими роками. В останньому звіті Національного управління океанічних та атмосферних досліджень йдеться про підвищення температури поверхні води у тропічній частині Тихого океану. Це свідчить про те, що Ель-Ніньо вже стукає у двері. Крім того, ці спостереження підтверджують попередні попередження з боку Світової метеорологічної організації. Південна осциляція – це коливання температури поверхні води у південній частині Тихого океану. Вона впливає на клімат усього світу, від вітру, температури та характеру опадів до інтенсивності сезону ураганів та навіть розподілу риби у морі. Кожні кілька років умови змінюються від теплої фази Ель-Ніньо до прохолодної Ла-Нінья. Під час Ель-Ніньо вітри вздовж екватора слабшають, тепла вода відтісняється на схід до західного узбережжя Америки. В результаті до поверхні піднімається менше холодної води, і це глибоко впливає на глобальний клімат. Тепліші води змушують Тихоокеанський струменевий потік рухатися на південь і розширюватися, в результаті чого в північній частині США та Канади приходить сухіша погода, а в південній вологіша. З вересня дві тисячі двадцятого року ми жили в умовах дії Ла-Нінья, але вже цього року ситуація почала змінюватися, і багато прогнозів показують, що ми переходимо до фази Ель-Ніньо, і Ель-Ніньо може призвести до нових температурних рекордів, які будуть встановлені найближчими роками. Якщо Ель-Ніньо буде сильним, він може призвести до нових безпрецедентних хвиль тепла у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках, а вони своєю чергою призведуть до нових рекордів глобальної температури. Враховуючи, наскільки теплі океани, Ель-Ніньо, що розвивається, тільки збільшить ймовірність рекордних глобальних температур океану і глобальної середньої температури як океану, так і суші, що ймовірно матиме важливі екологічні наслідки, у тому числі для риб і коралів. Йдеться у заяві Національного управління океанічних та атмосферних досліджень. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.